Сотні тисяч громадян намагаються уникнути мобілізації. Було заявлено сьогодні заступницею міністра оборони Наталією Калмиковою. Така новина буквально сколихнула засоби масової інформації, юристів. Хочеться зняти дане коротке відео, яким проаналізувати, які дані має на сьогодні Т Ц К і які наміри у Т Ц К щодо об'єму, збільшення об'єму даних військовозобов'язаних. Значить, не секрет, що на сьогодні діє закон України про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, чинний закон. Стаття сьома даного закону передбачає, що персональні дані призовника, які вже містяться у реєстрі, прізвище, ім'я, по батькові, дата народження, місце народження, стать, місце проживання, відомості про батьків, сімейний стан, реквізити паспорта, громадянство, недієздатність, відомості про зайнятість, код підприємства, посада, місце роботи, облікова картка платника податків, відцифрований образ обличчя, в'їзд-виїзд, освіта, спеціальність, притягнення до кримінальної відповідальності, розгляд справи судом, судимості, демографічний реєстр і повторно образ обличчя за наявності. Тобто, відповідно до даного закону, така цікава особливість, що у статті сім е, міститься пункт чотирнадцять, це відцифрований образ обличчя особи, і пункт двадцять два, відцифрований образ обличчя особи. Звідси можна зробити висновок, що держава, вносячи зміни до цього закону у двадцять першому році, знову ж таки наполягає на тому, що до реєстру має вноситись відцифрований образ обличчя особи. Що відбувається на зараз? У вересні даного року, двадцять третього року, внесено закон України, проект щодо удосконалення порядку обробки даних у державних реєстрах для військового обліку військовозобов'язаних. Станом на сьогодні, підкреслюю, тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року існує законопроект. Він висвітлювався мною, тут буде посилання у відео, цей окремо законопроект. І законопроект хоче до існуючого реєстру військовозобов'язаних оберіг довнести такі дані, а саме номери засобів зв'язку та адреси електронної пошти, Дані щодо протоколів про адміністративні правопорушення, щодо порушення правил обліку та нез'явлення до Т Ц К за повісткою, володіння іноземними мовами, володіння зброєю, освітні курси, посвідчення водія, свідоцтва пілотів, особи зниклих безвісти і, увага, військово-облікові ознаки щодо висновків рішень проходження медичного огляду військово-лікарської комісії. Тобто, спрощено кажучи, що держава має намір чинний реєстр удосконалити наступними даними. За моєю оцінкою, існуючий реєстр вже не без того, він поповнювався за рахунок існуючих реєстрів, реєстрів податкової, реєстрів інших, реєстрів, наприклад, нерухомості, реєстру судових рішень. Такі всі дані вже отримувалися. Але цими змінами, і на що наполягає Міністерство оборони, що дослівно для того, щоб люди могли проходити В Л К, а також всі процедури, що стосуються мобілізації за місцем проживання, держава хоче удосконалити законодавче поле, оскільки, на жаль, ми бачимо дуже багато ситуацій, це не новина, коли люди не хочуть, намагаються уникнути будь-яким чином мобілізації. Тут я хочу прокоментувати, підкреслюючи, що міністерство вважає, що уникає мобілізації сотні тисяч громадян України. Неодноразово повторював у своїх відео попередніх, що положення про Т Ц К, очевидно, міститься у реєстрі нормативних актів. Воно прийняте до повномасштабного вторгнення у двадцять другому році, у лютому, двадцять третього лютого. Тому е, і така ситуація склалася, що всі адвокати, присутні на Ютубі, і практикуючі адвокати, вони сходяться в одному, що повноважень Т Ц К, і самі Т Ц К вже визнають, новина від Полтавського Т Ц К, що повноважень Т Ц К недостатньо, щоб е, там затримувати особу на вулиці, навіть не затримувати фізично, а щоб звертатися до особи на вулиці, якщо особа не бажає розмовляти, там, затримувати осіб на блокпостах, зупиняти транспортні засоби і так далі. Таких повноважень законодавство про Т Ц К не містить.
І тому, на мій погляд, як адвоката, як практикуючого адвоката, що неможливо на щось зауважувати, коли відсутнє нормативне обґрунтування. Таке відношення там особисто у себе в коментах я читаю, що там, хлопці потребують ротації, які перебувають в Збройних силах. Так, це очевидні речі. Але е, такі речі, на мій погляд, мають здійснюватися спочатку. Приймається закон відповідний, що там надаються чи працівникам якісь права, чи органам поліції розширюються права. Е, врегульовуються питання е, проходження В Л К належного. Е, це, до речі, про це прийнятий указ президента щодо проходження В Л К, аналогічно посилання поміщу. Тобто за більш ніж півтора роки війни накопилося, накопичилося дуже багато проблем таких практичних. І такі проблеми нарешті можна привітати. Привітати таку з огляду на законність, з огляду як адвоката, що привітати діяльність держави, що спочатку, очевидно, має бути врегульовано законодавчо, що там ті ж самі адвокати з Ютуба детально ми аналізуємо те, що бачимо, ті папери. На зараз, повторюся, це поки законопроект, і законопроектів, очевидно, буде ширше, бо, за моїм припущенням, цей законопроект, він в першу чергу покликаний в реєстр довнести номер вашого мобільного телефону і номер мейлу, оскільки вся основна так звана інформація, включаючи місце вашої роботи, місце вашої реєстрації, сімейний стан, і так формально ця інформація могла бути в реєстрі. Тобто тут нічого такого надочікуваного не відбувається, але відбувається те, що серед інших правок в реєстр довноситься мобільний телефон і мейл, що потенційно відкриває шлях до, можливо, або там, електронного повідомлення, або смс-повідомлення. Але, повторюся, моя позиція однозначно законодавча, що, наприклад, смс-повідомлення або Viber-повідомлення, або повідомлення на мейл будуть законні від Т Ц К лише в тому випадку, коли вони прямо будуть прописані в законі там, або в положенні про Т Ц К, що при таких-таких умовах вважається, що особа належним чином повідомлена, коли там У такий спосіб це відбувається відповідно до закону. Тому, підсумовуючи, на сьогодні ось ця резонансна новина, як багатьом кому може здатися, це не є резонансом. Обліки велися, можливо, вони велися не настільки в таких великих технічних об'ємах, що не було акцентовано на те, що облік переводити у, у цифру. Але зараз очевидно, що все буде цифровізуватися максимально, а щодо подальших кроків я буду тримати вас у курсі. З вами був адвокат Піксель Савчак. Дякую, що додивились. Підписуємось, лайкаємо, коментуємо або задаємо питання щодо даного відео або інших. Дякую.